Унікальну святиню, нерукотворний образ Христа везуть на Тернопільщину. За всю історію ікона лише двічі покидала Ватикан. Перший раз святиня перебувала у Франції, а два роки тому – у Львові. Вранці дванадцятого лютого нерукотворний образ в супроводі делегації прибуде у Зарваницю. Нерукотворний образ Христа в середу восьмого лютого у Ватикані запакували в спеціальний контейнер і відправлятимуть на Тернопільщину. Унікальна святиня перебуватиме в Україні з благословення Папи Франциска та архієпископа митрополита Тернопільсько-Зборівського Василія Семенюка. Доставлять святиню спеціальним літаком. У делегацію, яка супроводжує образ на Тернопільщину, входять ректор Марійського духовного центру села Зарваниця протоієрей Володимир Фірман, вікарій Тернопільсько-Зборівської архієпархії У Г К Ц отець Роман Дудчак, фундатор благодійного фонду «Твори добро» Ігор Гуда з дружиною Наталею. При пакуванні ікони також був присутній семінарист Української папської великої семінарії святого Йосафата у Римі, брат Роман Демуш. Папська захристія розміщена у сусідньому Сикстинською капелою приміщенні, і тому на відео можна побачити, як святиню везуть через Сикстинську капелу. Представники делегації відвідали інші місця папської захристії, оглянули речі, які були у власності папи. Після запакування ікони делегація, яку очолюватиме заступник завідателя папської захристії протоієрей Павло Бенедік, відправиться у Київ, а уже звідти на Тернопільщину.
У сьогоднішній день ми були присутні при запакуванні ікони Нерукотворного Спаса Медальйону з Одеси, яка від сьогодні вже від'їжджає по маршруту до України, до Зарваниці та Тернополя.
На Тернопільщину унікальне святиня прибуде за підтримки благодійного фонду Ігоря Гуди «Твори добро», який взяв на себе усі супутні та організаційні витрати.
Для мене велика честь бути причетним до такої історичної події. Це добрий знак для України.
Чудотворну ікону нерукотворного образу Ісуса Христа привезуть у Зарваницю дванадцятого лютого. У Марійському духовному центрі образ перебуватиме до п'ятнадцятого лютого, а в катедральному соборі У Г К Ц у Тернополі з шістнадцятого до двадцять другого лютого. Храми для молитви будуть відчинені цілодобово.